Шановний колего, нам треба щось робити з дієсловом schreiben. У минулому часі воно буде geschrieben. У українців є таке класне слово, воно називається переписувати. Давай зробимо його м, umschreiben. То як ми його назвемо у минулому часі? Е, umgeschrieben? Так, досить логічно, якраз префікс спереду залишаємо. Тоді aufschreiben буде aufgeschrieben. Молодець. А beschreiben описувати? Begeschrieben? Ні-ні, ти, ти що, не чуєш, що воно не звучить? Буде beschrieben. Тоді verschreiben, помилятися при написанні, буде verschrieben. Саме так. А з unterschreiben що будемо робити? Ну тут же ж все логічно. Unterschrieben. Е, Все залишаємо так. А, а що, до речі, будемо робити зі словом wiederschreiben? Е, Друже,